Його книжка була вже зверстана і обкладинка подана художником. Цей художник, з яким Городовський познайомився тут, при цій нагоді у філії видавництва, невисокий і білявий, з м'яким розкошлатаним волоссям, страшенно зрадів, коли автор похвалив його роботу. «Ви знаєте, – сказав він Городовському якось зворушено і по-дружньому, – ніщо мене не тішить так, як моя вдала обкладинка. Здаючи обкладинку, я почуваю себе до деякої міри просто нахабою і разом з тим винахідником. Бо я ж графік ніякий, моя спеціальність і моя любов – пейзажі всякі, знаєте, краєвиди, але любов рідко дає прибутки. Так і зо мною. Мої пейзажі прикрашають стіни моєї кімнати, можуть бути приємним презентом друзям, з'являються й на виставках, але, на жаль, не дояться. А за обкладинки платять, тим краще, що я роблю їх пристойно. Дякую вам і неодмінно прийдіть подивитись на мої пейзажі. Він примусив записати свою адресу і пішов дуже задоволений. Покінчивши справи у видавництві, Городовський близько четвертої пообідав і подумав про решту свого дня до вечірнього поїзда на Харків. Годилося б йому поспати якусь часинку, але брати кімнату в готелі задля 2-3 годин він уважав за розкіш. Знайомих, таких, щоб до них можна було прийти перепочити, він не мав не тільки в Києві, ба навіть у Харкові, де жив уже 5 років. Тому Городовський вирішив поїхати просто за місто і повалятись самотою на траві. Радіючи з того, що Київ на такі притулки багатий, він перебрав їх усі думкою і опинився на околицях Лук'янівки, де його вразила колись незвичайна свіжість повітря і соковита рослинність, що пашить таким потужним духом землі, який відчути можна хіба що в низинах Полтавщини. І він пішов за окрвиконком до зупинки 4-го номера. Київ не був ні його батьківщиною, ні навіть місцем довгого перебування, але він знав його чудово. Під час випадкових одвідин Городовський оглянув його зсередини і зокола, і його юнацькі домисли про місто краси й давнини себе потвердили. Весна була чудова в білому цвіті каштанів, але осінь він любив більше. Щось величне було в ній на сміливих схилах широких вулиць, що мов дрімали завжди під ударами копит і шелестом шин, зберігаючи невронено свою колишню дикість. Кам'яниці й брук, трамваї, авто не змогли подолати цих гордих горбів, що прийняли увагу міста не як тягар поразки, а як корону перемоги.
І коли вересень, привітний і сумний, як мудрець, що пізнав марноту світу, але не зрікся її, посилає з-за Дніпра прощальні помахи тепла, дерева й трава на узбіччях відповідають йому пристрасною запашністю мручого зела, зворушеного раптовими нічними дощами. Весна тут була рожевим дівчам, що бездумно марніє від жадоби літа, а осінь – голубою жінкою, що не хоче пережити свою вроду. Трамвая не було досить довго, і Городовський, ставши в чергу, мав час розглянутись навколо. Передусім, супроти харківських звичаїв, ставання в чергу до трамвая було йому новиною, бо в столиці пасажири чекали вагонів юрбою, що здобувала місця штурмовим чином. Це свідчило, міркував він, про більшу активність харків'ян, тобто про меншу їхню культурність, коли вважати культурність за звичку стримувати природні потуги, підлягаючи правилу, що їх стримує. Адже природним порухом кожного індивіда, що має пересунутись трамваєм на певну віддаль, завжди буде бажання захопити собі місце в вагоні, який не може вмістити всіх оточуючих, і коли харків'янин доконує це навально, він користується первісним правом сили й спритності, а киянин, утворюючи чергу, шанує вже культурніше право першого займання. Хоч обидва ці способи всідання в трамвай були однаково несправедливі, бо в першому разі людина з найбільшою потребою їхати могла бути не найдужчою, а в другому разі не найпершою в черзі. Городовський усе-таки потішився душею, почуваючи себе в приємній атмосфері ладу. Він любив лад, але не так, як любить, чи, сказати краще, потребує його людина, що народилася для нього або безповоротно до нього пристосувалася. Отже, більше страждає від його порушення, ніж радіє його збереженням. Для нього лад був повсякчасним здобутком у боротьбі з різнобіжними поривами, щоденною перемогою над собою, щохвилинною боротьбою з хаосом. Якщо не так часто доводилося йому витримувати, як цієї ночі, генеральні бої з собою, то скільки разів траплялося поборювати дрібні на позір забаганки, що блудно прикривали лице справжніх великих небезпек. Хіба не почував він іноді солодкої приємності лягти спати, покинувши на столі гамузом папери книжки, а вранці йти з хати, лишивши позад себе неприбрану постіль? І тим суворіша була його радість, коли він, оханувши, ретельно прибирав по собі все до найменшої порошинки. Тому він любив лад ревниво, не як щось природнє для себе, а як доконечне, чого боявся позбутись. Черга вигиналась спокійним, досить мальовничим півколом, і Городовський, стоячи майже в кінці, міг бачити її майже три чверті. Київ, як то кажуть, славиться, чи хоч би був славився гарними жінками. Тож він узявся перебирати досить байдужим поглядом жіночі постаті та обличчя перед собою.
Так-так, жінки були тут загалом приємніші, ніж у Харкові. І не так великою наявністю вродливих, як меншим відсотком бридких. Вони були свіжі і вдягалися виборніше, хоч засобів до цього мали видимо менше. Мимоволі Городовський пригадав несмак строїв столичного жіноцтва у фоє Березоля, але зразу ж і покинув ці порівняння. З'явився трамвай. І зразу черга втратила весь свій позірний спокій і вщільнилась, ламаючи приємну заокруглість своєї лінії. Гуртки людей, що досі ніби зовсім не зацікавлено стояли осторонь, кинулися перші до вагона, відтручуючи ліктями повноправних претендентів. У дверцях сталася жахлива тиснява із криками, і чудова черга вмить обернулась на безладну, розлючену юрбу, що безоглядно пхнулася вперед. А що Городовському не було куди власне квапитися і достатньої чинності в руках він не виявив, то натовп, ніби помщаючись йому за пасивність, щораз далі відштовхував його назад до крайнього кола старих жінок, калік та всякого іншого легкосилого й непомітного люду. У Харкові все-таки чесніше, з посмішкою подумав Городовський. Але тільки встиг подумати, побіч нього пройшла жінка, яку він чи й міг би добре спостерегти за миготінням голів і тулубів. Але враження від неї дістав дуже чудне, таке яскраве, що мимоволі вийшов геть, щоб краще й роздивитись. Хоч справді не тямив, що він робить, чому і нащо. Поки плутався хвилину між людьми, жінка вже встигла відійти кроків на 7-8, і він, не збільшуючи, але й не сміючи меншити цю відстань, безглуздо пішов за нею. Тобто йшов він досить повільно, але серце в ньому задихалося, як від довгого скаженого бігу. Він почував, що вже ледве може переступати, і до цього прикрого сквоління тіла раптом долучився різкий голос сорому, гордощів, обурення. Він – серйозна людина, що має свої важливі завдання і може допуститись такої нісенітниці, як уганяти за випадковою спідницею. Отак, з доброго дива, стерітися, як жовторотий хлопчак. Ганьба, просто ганьба! Спинись, Андрію, ти смішний! Андрій Городовський спинився, але досить жалюгідно, як заблуда в лісовій гущавині. Йому здавалось, що він ступав за нею нескінченно довго, але, озирнувшись навкруги, побачив, що й пів кварталу не відійшов хрещатиком від зупинки, де щойно стояв. Він повернувся, він мусив повернутися в протилежний бік і тихо посунув геть, пригнічений і похилий. Аж ось побачив перед себе великий надпис «Пролетарський сад, музика, атракціон, естрада», що ввечері мав зайнятися електрикою, і пробрався нагору широкими сходами. Він потребував посидіти, спочити після несподіваного струсу, що так глибоко його збурив.
В саду такого раннього часу людей було обмаль, здебільшого діти з няньками, підлітки, старечі. Городовський сів на першу ліпшу лаву навпроти порожнього оркестрового кону і, поклавши на коліна свого плаща, спробував передусім здати собі справу з дивного випадку, що допіру йому трапився. Його сліди він почув у собі доста виразно, щоб сумніватися в його незвичайній силі. Якась огида до себе, похололість рук і невичерпна стома – усе свідчило за те, що він дізнав сильного, виняткового переживання, трохи подібного до страху, якби страх міг бути такий принадний. Що він цієї жінки не бачив досі ані в очевидячки, ні, як то буває у вісні чи в любосній мрії, цього він цілковито й абсолютно певен. Він побачив її щойно вперше, це було ясно. Чим же вона його так нагло причарувала? Городовський мляво посміхнувся. Причарувала. Це слово здається смішним людині, що має як-не-як за плечима 29 років, з яких більша половина проминула в добі революції. Втім, узявшись міркувати щиро, він мусив собі признатися, що й це чуже слово причарувала, забліде. Тієї хвилини, яку він зараз, стенувшись, уявив його, обернуто зненацька на щось мале, нікчемне, але несамовито прагнуще. З цього й виникло в ньому почуття ущербленого гонору. І що ж вона мала в собі таке притяжне? Він зараз гаряче пошкодував, що бачив тільки так побіжно її обличчя, і що вона, ідучи поперед нього, жодного разу не обернулась. Ні, ні, ніякою надією він себе не тішив, що, озирнувшись, вона могла б спинити на ньому погляд і вирізнити його серед інших. Як один із загалу, він зовсім не виглядав так, щоб на нього могла, зокрема, звернутися жіноча цікавість. У всьому зовні він був приблизно середній, особливо обличчя. Він знав це. Мав якесь мляве і очі досить невиразні. Хоч знав також, що такий вид він сам собі почасти виплекав, і що в хвилини, коли він розв'язував себе, у хвилини піднесень і пристрасної задуми, прокидалось, оживало його лице і спалахували очі. Але ж не серед вулиці і не з такої нагоди могло це статися. Ні, коли зараз йому заболіла думка, що не придивився до неї ближче, то тільки через те, що сподівався тепер знайти в її образі хоч якесь пояснення своєму пориву. Тому напружив, як умів, уяву, викликаючи її постать перед очі. І вона стала перед ним, яка була в ту мить, коли він спостеріг її з юрби, напівобернена до нього, досить висока, в сукні, але якого кольору, яке волосся мала? А, вона була в капелюшку, чи ні?
І де її обличчя? Нічого, крім невиразного обрису. Він не бачив і не побачив, хоч скільки докладав зусилля. Зрештою, він досить весело покинув цю марудну працю, це викликання духів, цей спіритизм, мовляв. Бо хоч не уявляв нічого, саме зусилля його дивним чином полегшило, розвіяло круг нього каламуть, обернуло на жарт його тривогу. Якщо чарівниця не полишила в його душі хоч стільки сліду, щоб він міг її пригадати чи пізнати, вдруге зустрінувшись, нікчемне ж її чарування. Побіжний дотик вогню, крапля окропу, несподіваний укос комашини, що не містить в собі запальної отрути. Хвилинна мана, що згине тим швидше, чим менш дошукуватися її причини, і своїм впливом сягне в життя не глибше, ніж жахи й химери сну. Він заспокоївся так одразу, як був сполошений. Відчув зненацька ясний, чистий дух Дніпра з глибокої низини за садом, осінні пахощі клумб, вільгу землі, сонячне тепло з-під кошлатих легких хмарин. Посміхнувшись іще раз на думку, що таке може трапитися цілком дорослій людині серед білого дня, Городовський глянув на годинника. До поїзда було ще 3 години, і хоч за квитка він із своїми посвідками міг не турбуватись, перешкоджений намір одвідати Лук'янівку більш не спокушав його. Тому він вирішив, не кваплячись, пройтися пішки на вокзал, повечеряти там і спокійно рушити до Харкова. І йдучи поволі містом, Городовський почував задоволення з усього, з того, що його фінансові плани так бездоганно здійснюються, з того, що минулої ночі дав дошумувати своїм сумлінням і цим заходом здобув собі на довший час душевну тишу. І навіть з легковажного поводження щодо жінки коло трамвая, яке зараз здавалося йому чимсь ніби доказом молодості його істоти, виявом незужитих іще юнацьких сил. Було 3 вересня. На Харків йому, власне, не лишилося ніякої роботи, а з 10-го він мав на місяць путівку в Сочі до будинку відпочинку. І після того ніщо вже не перешкоджатиме йому віддатися давно замисленій роботі, працювати рік-півтора вільно, а далі... Хоч, правда, далі його думка не сягала, про далі він не хотів і не потребував міркувати. Йому буде тоді 31 рік. Якщо вважати ці літа за половину його віку, мету цієї половини він здійснить. Тоді ж і з наступними роками зуміє якось дати собі раду. У всякому разі, в ту мить ніщо не заважало йому почувати себе переможцем. І зараз, напередодні доконання, ця перемога виглядала такою простою і зрозумілою, ніби не мала за собою років дбайливого готування, днів прихованого розпачу, страшних ночей сумніву й гризоти.
Як на образі вправного різьбяра, на стежці, що він проторував, не лишилося слідів чорної роботи. І сьогодні це захоплювало його так глибоко, як учора гнітило, але захоплювало тихо, без бурі, як вибагливе мінення прекрасних зір.